Незадовільно. Таку оцінку фінансово-господарській діяльності КП «Критий ринок» за 2023 рік поставила комісія з розгляду проєктів, планів підприємств і організацій, які належать до комунальної власності. Тож на початку нинішнього року ринок змінив керівника. Директором був призначений Ілля Басараб. Його перший крок на цій посаді – повна інвентаризація. Другий крок – зустріч з підприємцями, що ведуть свою торгівельну діяльність на комунальній території. Говорили про наболіле: непопулярність ринку серед жителів міста, занедбаність малих архітектурних форм, непривабливий асортимент товарів, висока орендна плата, великі витрати на комунальні послуги, електроенергія, опалення тощо, збитковість ринку в цілому. Новий директор зумів знайти спільну мову з підприємцями та заручився їхньою підтримкою заради спільного розквіту. А тепер колектив ринку приводить у відповідність до законодавства документацію. Нарешті укладає договори з підприємцями на ведення торгівельної діяльності на території КП «Критий ринок» та спільно з підприємцями обговорюють перспективи розвитку ринку, забезпечення його привабливостю для бізнесу та покупців.